У міському саду Одеси відбулася акція «Великоднє дерево». Люди розвісили на гілках близько 500 писанок. Більшість з них розписані вручну на майстер-класах, розповіла організаторка заходу Катерина Адисева. Та додала, гроші, зібрані в рамках акції, передадуть на лікування Дмитра Свічинського, якому медики поставили діагноз спінальна м'язова атрофія першого ступеню. Великоднє дерево бачила Юлія Лобурак, розкаже більше.
Ось так у міському саду одесити прикрашали одне з дерев. На його гілки люди чіпляли писанки. До акції долучилися й діти.
Мы развешиваем пасхальные яйца, чтобы оно было красивое.
Дерево прикрасили близько 500 писанок. Більшість з них розписували вручну на майстер-класах з писанкарства.
Это именно традиционная роспись писанок с воском, с инструментом писачок и постепенное погружение в разные цвета красок, они наслаиваются друг на друга и орнамент.
Це третє великоднє дерево, яке прикрашали в Одесі. Цього року акцію присвятили Дмитру Свічинському, у якого діагностували спінальну м'язову атрофію першого ступеню, розповіла організаторка заходу Катерина Адисева.
Мы проводили мастер-классы по традиционной росписи писанок. Это были платные мастер-классы, но мастер, который их проводил, работал бесплатно, и помещение предоставлялось бесплатно. Таким образом, все то, что платили люди за участие, мы полностью переводили для Димы. Очень хочется, чтобы сбор состоялся, чтобы собрали необходимую сумму, а она гигантская. И понятно, что нужно, объединяться всем-всем.
Писанки висітимуть у міському саду до 10 травня. Юлія Лобурак, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса.
Нагадаємо, родина Свічинських збирає гроші на ліки вартістю більше 2 мільйонів доларів. Сину Віталія та Марії Дмитру поставили діагноз спінальна м'язова атрофія першого ступеню.
Самий дорогий препарат в світі Золгенсма, який фактично дає великі шанси на повне одужання дитини. Він коштує 2,3 мільйона доларів. І це, безумовно, непідйомні кошти не для нашої родини, я думаю, для більшості родин в Україні.
Мы очень благодарны им за любую помощь, которую они нам делают, и финансовую, и репосты, и ну, рассказывают о нашей ситуации своим близким, родным, там, знакомым, друзьям, коллегам по работе.